Привіт, народ! Це нове відео на YouTube. Як ви могли зрозуміти, я міс Очевидність. Е, я просто по імпульсу відчула. Е, да, тут інколи буде травичка, я сподіваюся, всі люблять травичку. Ми зараз трошечки її отак от. Отак от. О, дивіться, яка красота. Тут чуть-чуть осталось травички, ну в цілому, да. А, в общем, я до вас так швиденько виходжу. Знаєте, щоб е, от у мене вже декілька днів мене не відпускає, я хочу поділитися м, дуже такою знаковою, показовою історією в моєму житті, яка мене, да, навчила, з якої я взяла урок, яка, ну, тобто, від цього те, що я не зробила, ну, якби, як сказати, як правильно, да, умовно будемо говорити, як істинно, у мене десь е, внутрішній є сум, біль, але я також намагаюся, е, ну, не намагаюся, я так відпускаю цю ситуацію, але розумію, що, звичайно, я могла б вибрати по-іншому, могла, е, скажімо так, вибрати кращу для себе гілку реальності. Да? Зараз це так модно казати, оці гілки реальності. Насправді воно так і є, і я в цьому відео теж трохи поясню, що це таке. Тобто, як для себе обирати найкращий шлях. І ця історія, вона буде про те, що заважає нам, що, ну, да, що, в чому ми заважаємо, давайте так, в чому ми заважаємо здійсненню своїх мрій та бажань. От кому актуальна ця тема, залишайтесь тут, і ви дізнаєтеся цей один з аспектів, один з секретів, ключиків до того, щоб ваші мрії, бажання здійснювались як найкращим, як найлегшим та як найефективнішим і найекологічнішим до вас шляхом. Ось так. А, дивіться, в общем, ця історія починається з того, що, от знаєте, виходить, які у нас аспекти є здійснення бажань і наших мрій. Перший момент – це те, що, да, перевірка на істинність. Наскільки це бажання, мрія, вона насправді моя. Тобто не нав'язана суспільством, якимось там а, нормами, трендами, да, а наскільки це дійсно те, що я хочу, те, що я відчуваю, і те, що, до чого в мене лежить і палає душа. Да, це перший момент. А другий момент – це Скажімо так, це ось це ось приміряння, надягання на себе цих мрій і бажань. Таким чином, ніби це вже з вами сталося, здійснилось. Це принцип так званої маніфестації, афірмацій, да? Візуалізацій. І ми теж не викидаємо цей аспект, тому що хтось тут зараз скаже, це все херня, це не працює, бла-бла-бла. Ні, це все працює, це просто ми себе програмуємо на нову реальність. Ми спочатку собі дозволяємо внутрішньо, ну, тобто собі дозволяємо взагалі мріяти масштабно, бажати масштабно а, і, знову ж таки, інформувати на основі цього візуалізацій, маніфестацій нові нейронні зв'язки, які потім, увага, притягують в ваше життя те, що ви хочете, на рівні підсвідомого. Тобто е, у нас є таке, да, у нас є свідомий рівень і у нас є підсвідомий рівень. І ось цей підсвідомий рівень – це якраз таки те, що ми в нього ось закладаємо, як ми себе програмуємо, що ми, яку ми ставимо собі установку мозку нашому, да, свідомому. Як, ну, от, які ми шляхи вибудовуємо. Тобто, дивіться, от зараз просто скажу таку історію. І вона буде все пов'язано з цим, але як це працює? Десь уже, мабуть, приблизно рік, да більше, мабуть, да, навіть більше, я усвідомила, що я хочу собі дорогу, красиву таку під спорткар синього кольору машину, прям такого, ну, тобто, е, от, ну, я прям її побачила, я не пам'ятаю, де я вперше побачила, м- чи десь от картинку якусь, тобто, чи щось таке, чи просто от я її уявила, от прям душа моя, це в практиках теж, в медитаціях, в духовних, коли ми от е, з'єднуємося з собою справжнім, ось там от проявляються оці істинні бажання, да? Від який мозок просто охеріває, тому що він такий, типу, блін, реально? Типу, ого, охереть, це рівень. Ну, плюс, умовно, візьмемо, це одне з бажань, це е, машина, ну, тобто, формату Мустангу, Феррарі, е, Поршиків, оцих так видовжених, да? Ну, тобто це взагалі в е, найбільшій перспективі, да? Ну, але там все теж поступово потрібно приходити, але прагнути завжди до більшого. Оце теж такий, в Сковороди навіть є така фраза «бери вершину і матимеш середину». Ось це десь такий принцип, за яким я, наприклад, живу. Ось, і виходить, е, про що я? Про ось цю машину. Я прям, ну, внутрішньо відчула, що да, це я хочу. Мене від цього, знаєте, от як зрозуміти, що це ваше бажання? От вас прям настільки вставляє, вас штирить. Ви собі це уявляєте, і ви такі, блядь, ви просто відчуваєте оргазм і мурашки по всьому тілу, ви такі, блядь, да, це воно, це воно. І в цей момент включається ваша душа, тобто це дійсно те, що ви хочете.
Просто е, дуже, ну, да, багато людей, вони, тобто, щоб собі, от, скажімо так, залишатись на... Коротше, я повернулася до вас, щоб ви розуміли, просто на тому моменті, коли я почала говорити про душу, да, про оце от штирення, вставляння від того, від справжнього бажання, у мене просто, е, типу, такий телефон сказав: немає місця далі для запису, видаляєте, да, видаляєте все. Це, знаєте, це насправді як із нашими істинними бажаннями. Щоб це по-справжньому втілилося, це теж один з рівнів а, наступних. Це те, що коли, ну, тобто, щоб здійснилося це бажання, воно вимагає певного внутрішнього рівня готовності і енергетичної зрілості, отак би я сказала. А що це означає? Що потрібно, по-перше, дуже багато всього з голови почистити, а, всяких какашок, як я називаю, тараканчиків, які заважають вам ще бути на тому рівні, на якому м- ви хочете бути і що ви хочете притягнути в своє життя. М- тому що це як їхати по дорозі, да? Ну, тобто ви не поїдете далі, коли дорога не прочищена, там якісь а, будь-яки, там якісь каміння, там ями, якісь рани, якісь травми, якісь отут пустота внутрішня. Ну, тобто це все ми програмуємо аналогію з дорогою і от з нашим життям, да, відповідно. Тобто максимально має бути прочищення, це третій рівень. Але повернемося до ось цих от маніф... А, тобто, да, коли вас прям мурашить, це ваше бажання, да, пішли далі. Ви починаєте програмувати себе на це бажання, на цю мрію. Внутрішньо приміряти на себе цей стан. От, і потім, що відбувається? От як в мене відбувалося е, і відбувається до сих пір з машиною. От я собі прям відчула, я хочу от таку машину. І, увага, я почала в житті, в просторі, де я є, помічати саме такі машини, такі марки, такі моделі машин. Хоча до цього, тобто вони були, да, вони є. Вони, ну, да, вони були, але я не бачила. Тобто, увага, підсвідомість – це щось, що таке, коли ви програмуєте себе на цю реальність. По-перше, ви починаєте це помічати. Дивіться, он теж прийшов програміст <laughs> на нову реальність. Ви поміч... Дивіться, все сір... сіренький, сіренький кіт, отож, він притягнувся, бачите, до мене на рівні этого. <laughs> Тобто, виходить, ви починаєте це помічати в своєму житті. Далі, що ви можете? Ви можете, якщо це, наприклад, з... Так, спробую записати відео хештег три. І таке буває. Знову ж таки, ще раз, бачите, простір зараз насправді, зараз дуже в просторі цікаві процеси відбуваються. Простір нам показує, що якщо ми не відпустимо старе, не почистимо простір, В телефоні, в голові, навколо, речі старі, да, які нам не служать уже. Тобто все починається, знову ж таки, з голови, з того, щоб прибирати і те, що нам вже не корисно, не служить. А, в просторі, в домі, а, в телефоні. Тому що, не відпустивши старе, неможливо, щоб знову зайшло нове. Тому що ми просто його не пускаємо тим, що у нас, да, це як неможливо залити нову чисту воду в стакан з якоюсь грязюкою. Да? Ну, тобто, ні, неможливо, але про те, що він буде повний, і треба спочатку звільнити стакан і потім вже залити туди нове. От, таким чином. І продовжимо тему з ось цим програмуванням. Тобто я почала помічати ці сині, красиві, просто красивезні такі видовжені машинки. Я почала, тобто, знаєте, як прям мило, ну, тобто захоплюватись цим, надихатися. Почала потім уявляти через практики, як я вже в своїй машині, як я це відчуваю. У мене навіть був такий цікавий випадок, що я слухала таку, знаєте, от у мене є теж разом з цим бажанням, до речі, у мене пройшло більше, ще розкрилося, я почала слухати таку, ну, знаєте, Тревіса Скотта, там всяких таких реперів, такий от е- хіп-хоп, да, такий от стайл музичний, там Вікенда, і ще там в мене є декілька Лісе, наприклад, може ви знаєте ці, а, цих виконавців. І в мене був такий випадок, що я після того, як прослуховувала, мені навіть е, подруга моя каже, е, от я просто їй записую кружок, вона каже, ти ніби в машині. Ну, я відчула, що ти ніби в машині. Тобто ми можемо навіть своїм станом, розумієте, оце притягувати ось цю от реальність. Тобто це, ну, це реально так працює. Тобто, тому що стан першопочатковий. До вас ніколи не прийде те, якщо ви не відповідаєте цьому по внутрішньому стану. І ось я почала помічати ці машини. Це було такий, ну, певний проміжок часу. А весь цей час я працювала і працюю над тим, щоб знову ж таки звільнятися внутрішньо від того, що заважає, рости над собою, збільшувати свій рівень цього дозвілу і так далі, більше контакту з собою, щоб було чути себе і так далі. Це все важливо, без цього ніяк. Одне не працює без іншого. І ось буквально <clears throat> зараз я вам таку хочу хронологію сама для себе вивести. В общем, коли мені стукнуло двадцять років, я почала, тобто я здійснила свою таку мрію душі, істинне моє бажання, А, і просто пішла поспівати в перехід. А ви, до речі, на цьому каналі можете почути теж, я вже залила декілька каверів своїх, і також в інстаграмі ще більше, там є якраз, до речі, в збереженому у мене ось це все, як я теж в хайлайтсі виступ на А Д Р, я там розказала, як це було натхненно, я ж як це себе відчувала, тобто це дійсно була та подія X, яка мене перевела на якраз таки ось цю нову і кращу для себе гілку реальності. Тобто наблизила мене до справжньої себе, да, і свого потенціалу, розкриття себе, а, як душі, да, в першу чергу. І ось е, за цією подією почали закручуватися і ще до мене притягуватись ось ці можливості. І потім, е, да, так як я поверталася вже, ну, там я співала, мені можна було в переході тільки о восьмій туди приходити, і це виходить, я співала до пів одинадцятої. І в мене варіант був або залишатися у бабусі, або е, їхати додому, а це за містом, і таксі там, типу, ну, достатньо таки недешеве. Але я м, там декілька разів дозволяла собі поїхати на таксі, витрачати гроші. І теж, увага, це мені дало значно більше, ніж просто поїздку на таксі. Я прям їхала з водієм, я розпитала у нього, там, наприклад, там був один хлопець, ну, чоловік, я питала, яку він хоче машину. Там один раз я реально, ну, до мене приїхала, я замовила стандарти, до мене приїхала люксова машина. Я, ну, прям захоплила, і я себе прям от їхала, розумієте, і я ніби сама водила в цей момент. Я прям спостерігала за тим, як водій, ну, тобто, як це відбувається, як він рулем. І, знаєте, прям отримувала від цього оргазм. Да, тобто я вже себе приміряла, я вивчала, мені стало цікаво, як це взагалі. Потім, коли теж, коли саме от зі співом, дивіться, коли ви слідуєте своєму справжньому бажанню, серцю, то вам Бог, вам життя підказує і таки каже, о, там, наприклад, хтось а, розказує про машини, ось там іще хтось мені почав, мені почали радити автошколи потім. Тобто я продовжувала йти за своїм, тобто ще більше укріпляти контакт з собою. Це було і... Так, мене знову вибило, але я не здамся, і я хочу вам все-таки розказувати цю історію. Тобто потім мені почали радити автошколи. Я, в мене є така фішка, я автостопом теж можу їздити, я в довірі до світу, я теж це пропрацювала, і в мене ніколи не було негативних випадків, у мене навпаки всі, з ким я їздила, були дуже чудові люди, ми з ними спілкувалися, обмінювалися досвідом, і ось я сіла до одної дівчини, і вона мені Порадила автошколу. Потім е, я там їхала збирати, забирати посилочку, їхала додому, просто зі мною сидів чоловік, і увагу, от моя інтуїція, я прям відчувала, що мені треба з ним заговорити. Потім, я, як виявилось, він теж працює в автошколі, він мені прям, от прям в моменті е, набирав власнику автошколи, я з ним спілкувалася, дізнавалась всі деталі, тобто мене прям, я казала таке, а я типу така, він мені, я щас позвоню власнику, я така, а, а, а що робить? Він просто дзвонить такий, ну типу, я починаю, типу, да. <clears throat> Все почалося з того, що він такий питає, а, а ти тільки на прива-, на громадському транспорті їздиш поки? Я така, да. А хотілося б на своєму? Я кажу, так, звичайно. І, в общем, так все закрутилось. Другий момент. Тобто я взяла там номер і так далі. Потім я знову там, ну, тобто це все такий процес. Я дуже багато за останній місяць, у мене відбувалася трансформація, зміна над собою, робота над собою. В результаті а, мені ще а, хтось там радив автошколу. Ну, коротше, і в результаті це було двадцять восьме серпня, ми святкували день народження мами. В общем, ми з кафе поверталися і сиділи в парку. І увага! Просто, а, коротше, підходить, я бачу, ходить якийсь хлопець, чоловік. Ходить якийсь чоловік, і я десь внутрішньо теж інтуїтивно відчувала, що ось щось, якась з ним буде комунікація. І що ви думаєте? Він підходить і каже, я власник автошколи, ось у мене є знаки, там сім було знаків чи вісім. А, скільки знаків ви вгадуєте, така вам знижка на, на е, курс, ну, коротше, на курс водіння. Розумієте? Уже мене життя привело до цього. І увага! І мама така в моменті, типу, недовіру включила, я така, довіряю, значить, я заслужила, я напрацювала свою цю карму, потенціал до того, щоб це проявилось в моєму житті. І це таки відбувається, коли нам допомагає, коли життя, ми працюємо над собою, ми маніфестуємо, ми візуалізуємо свої бажання, і потім ми їх притягуємо в свою реальність. От, і тут важливий момент зараз, оце кульмінація. Як ми можемо це все проїбати? Свій, свій, весь свій потенціал, який накопичували ми до цього. Увага! Я в моменті така е, розумію, що клас, окей, я приймаю це, значить, е, ну, тобто Бог мене веде, життя мене веде. Е, ну от, все, все вже мене до цього вело, до того, що все-таки це мені потрібно і це мене виведе на новий рівень. Хоча, дивіться, внутрішньо, тобто я якби така, включається мозок, тут увага, включається мозок і каже, типу, не на часі, в тебе немає грошей, а, якби, ну, типу, ти це не планувала. Ти це не планувала, я не прям, да, там не записувалась в автошколу, не дивилася вже варіанти, я цього не планувала. Але я цю, про це мріяла і це бажала, і це протягнулось в моє життя. Тобто Бог мені вже сказав, ти готова.
І коли ми включаємо оці сумніви і фразу «не на часі», типу, у мене зараз немає на це ресурсів, ми собі блокуємо те, що ми оце весь цей, весь цей проміжок часу, скільки вже більше року, да, там майже два роки, ну, ну ладно, півтори року у мене цей процес відбувався, роботи над собою і до того, щоб я доросла до цього рівня. І тут я просто така показую фак життю і кажу, ні, я, ні, я не готова, у мене немає грошей, у мене зараз інші плани і пріоритети. Так, блядь, ні, твоя душа тебе до цього привела, твоя робота над собою привела тебе до того, що ось, не кожному підходять на вулиці, це не просто випадковість. Дивіться, якщо з вами теж щось таке стається, це, блядь, не випадковість, це ви до цього вже готові. І тут важливо не засумніватися, навіть якщо немає ресурсів, немає фінансів, шукати, енергетично притягувати собі ці фінанси, тому що якщо ця можливість до вас прийшла, значить ви до неї готові. В мене це програлось в сфері водіння. І дивіться, наступний момент. Там пропонується, я виграла, ми виграли з мамою одну з найбільших, сімсот п'ятдесят гривень знижку виграли. Потім я на наступний буквально там через, да, на наступний день, через день щось там, іду на пробне заняття, мені охереть як подобається, тобто. М- я, ну, він реально, типу, дуже якісно розповідає з усім, з презентацією, з усім цим, да. Тобто, а, ну, прям дуже-дуже класно, а, я задоволена. А, і навіть морозивом там нагодував, тобто це безкоштовна і увага, там чотири з половиною години, да. Це мій кіт е, дуже так епічно пройшов. Чотири з половиною години е, відбувалось пробне заняття, увага просто. І дивіться, такий ще цікавий момент. Перед цим пробним заняттям я бачу своїх знайомих, і вони мені кажуть, що ось там в одному центрі для дорослих, там різні розвитку, проводяться безкоштовні курси. Увага! Тоже мозок наш завжди найобує, і мозок завжди шукає легшого шляху. Але це не наш шлях. Розумієте? Бо наш шлях, ось цей ми напрацювали, ось тобі уже кажуть, вот, да, є уже. Ти свій потенціал, він от проріс, проріс в вигляді бонуса, в вигляді можливості. Це все не випадково. І тут мозок бачить можливість, о, безкоштовно, це легше. Це не потрібно там е, щось там працювати над своїм станом, далі вірити в свою мрію. Ні, можна просто піти безкоштовно, да, розумієте? Але готовність була вже на це, на краще, да? Але тут важливо теж не погоджуватись на менше, тому що якщо ви навіть думками вже допускаєте, ви себе зразу на нижчий рівень. Тобто ви були ось там, на такій гілці ймовірності, і ви спускаєтесь вниз автоматично, коли ви впускаєте сумніви, погоджуєтесь на менше і так далі. І ось такий, оце ключовий момент, коли ми упускаємо і не даємо нашим мріям здійснюватись. От, тобто ми їх просто реально просираємо, упускаємо, втрачаємо. І оце от, я потім, коли це усвідомила, коли зі своєю наставницею ще розказала їй цю всю історію, вона каже, да, ну, типу, ти просто втратила, ти впустила ось ці сумніви, що, типу, в тебе немає можливості, в тебе немає ресурсів.
І дивіться, і потім після цього, я, ну, після цього пробного заняття, я в інстаграмі, тобто писала, ну, типу, в мене дійсно не було коштів. От на той момент у мене не було, я ще не почала заняття, тобто це ще кінець, типу, місяця, у мене ще не набралися діти на заняття з англійської мови. Тобто, але, знову ж таки, Всесвіт, якщо ви вірите, у мене були це теж окремі історії, які я розкажу колись точно, що в мене було таке, що просто гроші приходили з неочікуваного джерела, і просто тому, що я довіряла, що гроші будуть, тому що я йшла по своєму шляху, по своєму серцю, і це дуже магічно і красиво працює. І потім а, я ж почала це, що почала рекламити, що можна там, хто доєднається, буде знижка. Я хотіла набрати знижку, але це почало вже, типу, відбуватися через ось цей тиск. Я все одно десь внутрішньо у мене, ну, я вже пустила оці думки, що не на часі. От дивіться, ні, не, ну, якраз таки ви готові до цього. Просто пошліть нахуй свої думки не на часі. Ні, якраз таки на часі. Знайдеться все. От, ви вже готові, розумієте? Ви вже готові. Просто беріться і робіть. Ідіть за цим. Довіряйте. Отут момент якраз, да? От справжня духовність, справжня усвідомленість – це пустити, да? Ми, ми працюємо над собою, ми все робимо, ми класні, все. Але є ще, не забуваємо, вищий розум, який нам допомагає, який от треба пускати оцю довіру, довіру до світу і до того, що вас як веде життя, розумієте? А не ставити оці от рамки, грані, що ні, у мене зараз інші пріоритети, у мене немає часу, у мене то, сьо. Так, блядь, ти ж те хотіла. Вот, тобі дали, а ти послала це, типу, ти сказала, ні, я не готова. Ну все, хорошо, не готова, тепер іще працюй далі, чекай, поки, ну, час вже пішов. Ти могла б до цього пройти швидше. Тобто тут теж не треба зациклюватись, бо це ще буде гірше, що вот, я втратила можливості, ні. Окей, ну, проаналізували, чому так, і пішли далі. <sighs> Тобто важливо не зациклюватись на цьому теж. І дивіться, коротше, е, наступний момент. М-м, наступний момент. Я почала ось це ж робити сторітели, щоб знижку, щоб туди-сюди. І в результаті нічого не йшло. Нічого не йшло, ніхто не доєднався, тому що це вже було через напругу зроблено і так далі. Потім я попросила у свого хлопця коштів. Теж він мені не відповів. Але тут не, ну, типу, не питання в хлопці, тому що я просто, знову ж таки, засумнівалась. А сумніви вони руйнують. Тому отакий от е, мораль цієї е, історії такова, що м, все з нами відбувається не випадково. І ось ці всі збіги – це магічні і е, магічні такі кроки до того, щоб це здійснилась, ваша мрія здійснилася, що ви вже поруч біля неї, е, що ви це заслужили, що ви до цього доросли. І тут важливо ось не упустити цей останній перевірочний момент, коли вас Всесвіт перевіряє. А наскільки, бляха, ти довіряєш собі і своїм цим бажанням, що ти дійсно цього хочеш?
От. І тут перевірочка йде, чи ви це дійсно хочете, чи ви опираєтесь ще на ось цей розум, як вам каже, не на часі, нема можливостей. Тобто, насправді, от я люблю теж приводити приклад, е, мені я колись почула, що слово courageous, англійською сміливий переклад, це від латинського cor – серце. Тобто сміливість – це тому, щоб слідувати своєму серцю. І я вам цього дуже бажаю. Я сподіваюся, це відео надихне ваш, вас, uh, да, dare to dream uh, expansively, да, ну, тобто мислити масштабно, дозволяти собі мріяти, не мислити, а мріяти масштабно, хотіти багато чого. Тому що це, ну, ви маєте право багато хотіти, і ви маєте багато хотіти, багато мріяти, і ще більш маєте, це має втілюватись в життя. І як ви отримали тут інструкцію. Тому напишіть, як вам це відео, поділіться з тим, хто зараз теж відчуває, що він десь пройобує свої можливості в житті, щоб це він, ну, ця людина теж цього не робила, як і ви, якщо ви впізнали тут себе, це окей, просто зробили е, висновки і пішли далі. Я всім бажаю класного і легкого втілення ваших найзаповітніших мрій. Все, цьомую вас, до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь!